Кабачковий сезон у розпалі, тому ділюсь чудовим рецептом рулета. На терці натираю два кабачка, приблизно шістсот грам, додаю сіль і залишаю, щоб пустили сік. Тим часом змішую три яйця та дві столові ложки сметани. Віджимаю сік з кабачків, додаю до них яєчну масу, трохи перцю та п'ятдесят грам натертого сиру. Гарно перемішую. Тепер додаю чотири столові ложки борошна і ще раз добре перемішую. Викладаю тісто на деко, застелене пергаментом та змащене олією, розрівнюю і ставлю в духовку на тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Даю повністю охолонути, змащую плавленим сирком, викладаю шинку та шпинат. Скручую рулет, загортаю його в харчову плівку і ставлю в холодильник на одну годину. Готово! Ніжний, ароматний та досить ситний рулет – чудова ідея для перекусу або святкового столу. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк та підписуйтесь.